Що, всім привіт! Сьогодні попробуємо другий раз з доцею вийти на лід. Можна бачити позаду. Доця вже йде. Попробуємо на ті самі місця. Сьогодні вже взяв з собою бур. І пробуємо зараз піти там, де ми минулого разу бачили окуня, бачили плотвичку. Забуримося і взяли сьогодні свіжого мотиля. І будемо пробувати ловити. Також сьогодні взяли з Яною ось таку удочку. шістдесят сантиметрів вона має. Така йде капронова ручка. Досить зручна. Також вона отут. Кінчик має такий м'ягенький. Покажи. Подобається тобі?
Ага.
Добре. Взяли бур. Взяли на ящичок, купили мотиля. Відразу свіжого зараз ми зробимо Яні удочку і будемо відразу пробувати рибачити. О, свіжий мотиль. Жерлиці сьогодні не брали, бо кажуть, що вже два дня щука не ловиться. Буквально в цій лунці, побачите, в цій лунці минулого разу був непоганий окунь. Да, доць?
Ага.
Все, будемо пробувати ловити. То що, зав'яжемо таку мормишечку. Можна бачити, да? Така блискуча. Пробуємо зараз. То я вибачаюсь, не мормишка, а така бльосінка на окуня.
Ти що знімаєш?
Да, знімаю. Так, опа.
Що?
Так що хто ходить з сином чи з дочкою на рибалку, то пишіть коментарі, як вам така рибалка. Да, доць?
Угу.
Так, добре.
Потім ми...
Все. Бур. Бур у нас готовий. Попробуємо. Пробуємо його сверлити.
Давай. Пробуй.
Так, давай. Ручку просверлимо. Переріжемо. Ножі у нас гострі.
Дуже го.
О, він великий. Високий.
Він дуже великий.
Дивіться, друзі, є покльовочка. Перша. Оп, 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 оп. Зараз попробуємо підсікти її. Вже, певно, сама зацепилась. Є. Є, є, є. Оп. Дрібненька плотвичка. Є.
Три.
Ось така невелика рибка перша. Так, чистимо луночку. Будемо зараз ловити на мормишки. Добре. Так. Використовуємо сьогодні ось таку вудочку. Що вам добре видно.
Короче, немає нічого.
Іди ще там попробуй, поки я не опустив на ту сторону. Ось такий кивочок у нас іде. Так. На цій удочці ліска намотана нуль один. У Яни на удочці нуль шістнадцять. Якщо я не помиляюсь, нуль шістнадцять. Так. Пробуємо. Зараз ми пересадимо мотиля. Цим старим мотилем ми закормимо. Пробуємо закормити старим мотилем. А нового мотиля ми помістимо сюди. Так, добре. Нового мотиля ми містимо сюди.
Так. Візьмемо половину порції, щоб не марнити його так. Є. Є.
Там нічого нема.
Нема. Може буде. Пробувати. Так, давай я попробую. Так, давай попробуємо закормитися. Кинемо трошки сюди. Луночку. Прикормити рибку. Іди туди попробуй ще, доці. Чуєш? Іди на ту першу лунку попробуй. Я зараз пробую тут. Ще туди закормимося, в ту лунку. Поставимо удочки. Дивіться, друзі, на таку не хоче. На золотисту зараз ставимо таку сріблястий колір. Побачимо, як буде на сріблястий колір. Поки окунь мовчить. Зловили, як ви бачили, одну червонопірку. Та. І зараз перев'яжемося. Будемо пробувати далі. Поки покльовок немає, все стоїть на своїх місцях. Да, доць?
Угу.
Нема нічого? Не змерзла?
Угу.
Продовжуємо. Чекай. Почистимо луночку. Подивимося, чи є. Через камеру глянемо, чи є в нас риба.
Нащо дивитися, якщо нас не заловив?
Треба.
Мене ж цього.
На жаль, не вийде подивитися через камеру, бо я її не зарядив. Шкода, шкода.
Давай, то я буду ловити.
Камера виявилася незарядженою. Нічого, будемо пробувати. Давай, пробуй. Ложи назад. Не так, я тобі казав, до нижче опускай. Нижче. Ти не так удочку тримаєш. Колечко має бути донизу. Колечками донизу, отак. За ручку. Дергай. Ну, опускай нижче. Дивись, я тобі покажу як. Дай. Пустила. Раз. Раз. Отак, бачиш?
І ти собі свели і будеш. І ти собі свели і лови.
Я буду ловити на мотиля. Пробую. Давайте зробимо другу лунку. Як минулого разу. Луночка була тут у мене робоча. Получається? Подобається? Дивіться, друзі, зав'язала вже нову мормишечку. Ось таку. Ось таку. Нову удочку вже зав'язала Яня, да, Яна? Попробуємо вже на дві удочки ловити. Поки все стоїть на своїх місцях. Немає покльовки на ту першу утку. Зараз трохи підкормимося старим мотилем і будемо насаджуватись на новий мотиль. Вже позбиралися рибаки по озері, видно. Дехто просто так гуляє, не рибачить. Що там, доць?
Ти клював.
Клювало? Якщо буде легенько е, нагибатися ківочок, тоді попробуєш підсікати. Добре? Зараз ще попробуємо підкормитися.
І рибачимо поки далі. Що, друзі, ми вже з Яною годину часу. Мали якщо покльовочку на цю вудку. Да, доця?
Угу.
І не реалізували покльовку. Помалу вже будемо збиратися. Щось піднявся вітер на озері, щоб довго не мерзнути. Вже бур склали. Що, за весь той час, поки ми тут, то ми зловили тільки одну рибку, самі ви побачили. Да? Більш покльовок немає. Окунь теж не хоче брати. Поки риба не має апетиту. Не хоче нас радувати покльовками. Зараз ще буквально перекинемо в одне місце, попробуємо сюди. Поки ми вирішили трохи перекусити. Доця їсть. Смачно?
Угу. Що п'ятнадцять хвилин.
Ще десять хвилин побудемо, будемо йти. Що, вертаємося назад з доці. Доць, сьогодні нічого нема, да?
А. Угу.
Що другим разом? Або поїдемо в інше місце порибачимо. Пробуємо, можливо, з'їздимо в Добротвір. Кажуть, що канал замерз в Добротворі. Хто тут
Тато камера.
знає місцевий, да, то
Тато камера.
можна половити з льоду.
Розглядала купа.
Ну, сьогодні такий косяк був, що камера нам розрядилася, що ми під водою дивитися, і ми не, не могли віднайти стоячу рибу. Добре, всім пока.